Сьогодні ми в гостях у наших партнерів мережі пекарні «Грузинська випічка» у Ланівцях.
Тут можна скуштувати справжні грузинські смаколики.
Їхні пекарні – це місце, де завжди пахне свіжою випічкою та панує тепла атмосфера. Тут можна скуштувати справжні грузинські смаколики. Асортимент вражає – від класичних хачапурі до ніжних десертів та сезонних новинок. Тут працює наша професійна кавова машина, яка готує смачну каву. Сьогодні ми навчаємо персонал готувати її професійно, щоб кожен гість отримав максимум задоволення. Поруч зі мною Світлана, помічник касира у мережі пекарень «Грузинська випічка». Зараз ми запитаємо її декілька питань. Яку каву найчастіше беруть у вас в закладі?
Найчастіше у нас беруть американо з молоком та латте.
А скільки приблизно чашок ви готуєте в день?
Орієнтовно сімдесят порцій кави ми робимо на день.
А якщо одним словом, який сервіс від Fast Coffee?
Ем, сервісом це назвати важко, але видно, що хлопці стараються. <laughs> Але, якщо чесно, хлопці приїжджають, обслуговують і все добре.
А що б ви порадили власникам бізнесу, які планують встановлювати кавове обладнання у себе?
Я рекомендую звернутися до Fast Coffee, вони зі всім допомагають, встановлюють апарати та навчають робити каву.
Дякую мережі пекарень «Грузинська випічка» за довіру та співпрацю.
Дякую вам.